У вас так само не всі проголосували.
Ну, я хочу зазначити, що у нас майже всі, у нас двоє людей проголосували принципово проти, оскільки є у них певні...
65 з 81 дали за.
Ну, можливо, просто когось не було в залі, але принципова позиція була у двох людей через певні релігійні погляди. Я думаю, що кожна позиція кожного депутата і кожної людини має право на повагу. Але я б все ж таки хотів почати з того, про що трохи казав мій колега. Спочатку, коли намагалися все ж таки в незаконний спосіб, реально, і я це підтверджую, внести поправку в першому читанні до нового, до проекту Трудового кодексу. Я не голосував, оскільки це безпосередньо суперечить нормам регламенту. Я вважаю, що якщо є проект кодексу, ми могли в нього або відразу внести необхідну поправку, яка є, власне, майже дослівною цитатою директив ЄС, або вже до другого читання, власне, внести цю поправку. Я думаю, що ми б її змогли спокійно обговорити, і жодних питань не виникало. Але сталося так, як сталося, і вже ми маємо такий факт, коли ми потім мали прецедент, коли вноситься закон окремий про таку правку. Дійсно, виникло багато суперечностей, але я голосував за, оскільки, перше, ми повинні, якщо ми всі йдемо в Європейський Союз, ми повинні чітко дотримуватися тих вимог, які ставляться до членів і майбутніх членів Європейського Союзу. Ця вимога і ця стаття і норма, власне, яку сьогодні було проголосовано, вона дослівно відтворює директиви ЄС щодо недискримінації. Там і через що безпосередньо йшли основні баталії.
Щодо формулювання.
Через формулювання один в один з директив ЄС, але...
Ні, ну щодо того, як передати суть, власне, самої поправки.
Правильно, але основні два моменти, які турбують наших парламентарів і наше суспільство, я впевнений в цьому, це є гендерна рівність і, власне, сексуальна орієнтація. Багато хто з парламентарів дійшов досить далеко в своєму обговоренні. І ми, насправді, не можу погодитися з колегою, ми декілька днів обговорювали, да, починаючи з недолугого намагання внести в першому читанні правки і починаючи вже, закінчуючи вже сьогоднішнім днем. Ми 3 дні обговорювали цю, власне, поправку. І багато колег зайшло настільки далеко, що ми майже повірило все суспільство в те, що скоро вже будуть одностатеві шлюби. Ні, це не так. Ми вносимо просто недискримінаційну норму в Трудовий кодекс. Все, більше нічого.
Добре, давайте тепер вже пояснюйте суспільству, що внесли сьогодні депутати як поправку. Тобто, про що йдеться, власне, давайте.
Правильно. Сьогодні внесли поправку, правильно говорить мій колега, в старий кодекс законів про працю. Знову ж таки, страшного тут нічого немає.
Не поправку, зміни в закон.
Зміни в закон, правильно, зміни в закон в діючий закон. Страшного тут нічого немає, оскільки коли буде прийнято новий трудовий кодекс з відповідними правками, цей закон, Кодекс законів про працю, просто втратить свою силу і, власне, буде діяти новий нормативний акт.
Що стосується...
Де буде записано те саме, що сьогодні внесли в старий народні депутати.
По суті так, але ми не маємо часу зволікати зараз. Ми повинні виконувати, як це не дико звучить, виконувати вимоги Європейського Союзу.
Ну давайте розвіювати так, розвіювати міфи, які є в суспільстві. От спікер сьогодні говорив так, що не йдеться про узаконення одностатевих шлюбів.
Правильно.
А про що йдеться тоді?
Це якраз про те, що я говорю. Депутати досить далеко зайшли в обговорення.
А про що йдеться тоді в цій поправці?
Йдеться про те, що людина, яка працює на підприємстві, організації, установі, вона, ким би вона не була, яку б орієнтацію не мала і як би себе не почувала в суспільстві, вона не має бути дискримінована за цією ознакою. Все, більше нічого. Це не означає, що ми зараз вносимо зміни в сімейний кодекс чи в інші законодавчі акти, які регулюють наші сімейні відносини. Ні. Це не означає, що на завтра вийдуть колони людей з нетрадиційною орієнтацією, будуть розказувати, що треба популяризувати, скажімо так, в маси свої погляди. Ні. Це означає тільки те, що роботодавець не має права звільнити людину, якщо вона тим чи іншим шляхом відрізняється від інших.
Ну, якщо він знає, припустимо, про цю орієнтацію людини, але от, власне, люди з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, про це теж треба говорити, вони і не отримують жодних переваг в порівнянні з іншим.
Все. А вони і не повинні отримувати, вони такі самі люди, як усі. Тому треба розглядати їх звичайними людьми. І якщо зараз в Європі це абсолютно відкрите явище, да, я, наприклад, особисто виступаю проти одностатевих шлюбів, проти усиновлення одностатевими шлюбами дітей і тому подібне. Але про це не йдеться зараз мова. Йдеться мова про те, що не дискримінація, все.
Зараз, а хтось, бачите, напружився, почувши слово, про це зараз не йдеться.
Я не виключаю того, а знаєте, чому я так кажу?
А на нашому шляху до Євросоюзу про це може йтися чи ні?
Це дуже, дуже просто пояснюється. Зараз дійсно про це не йдеться. Але я і інші парламентарі, я думаю, колега мене підтримає, не виключаємо того моменту, що скоро, коли ми почнемо активно виконувати вимоги Європейського Союзу і наближатися все ближче і ближче, такі розмови можуть відбутися. І це буде підставою для проведення всеукраїнського обговорення, всеукраїнського референдуму. І я особисто, як громадянин України, буду голосувати проти цього. І скажу, що це не є обов'язковою вимогою Європейського Союзу.
Це важливо, це важливо.
Візьмемо Польщу, яка є членом Євросоюзу, прекрасно розвивається, хоча так само вона вийшла з дуже кризового стану в 90-ті роки, прекрасно розвивається, і у них немає одностатевих шлюбів, у них немає проблем з гендерною рівністю, чи немає проблем з сексуальною орієнтацією. Тому зараз просто деякі з депутатів або не розуміють, або намагаються якимось чином ввести в оману виборця.
Тепер про Державне бюро розслідувань. Розкажіть, будь ласка, людям, які часто плутаються і не знають, скільки у нас нових структур створюється: Національна поліція, Національне антикорупційне бюро і агентство з виявлення і пошуку активів, здобутих злочинним шляхом.
Специфіка роботи цього відомства, пане Андрію.
Ну, в першу чергу люди повинні розуміти, що це є маленька перемога, власне, і один з елементів, направлений на боротьбу, ефективну боротьбу з корупцією в нашій країні. Що таке Державне бюро розслідувань? Це, знову ж таки, вимоги Європейського Союзу. Це орган, який забере основні функції слідства, в першу чергу, у прокуратури. Ми всі знаємо, особливо важливих справах.
В особливо важливих справах.
Це є злочини тяжкі, ну все, основний масив слідства Державне бюро розслідувань забере на себе. Прокуратурі лишається лише нагляд в певних елементах тільки. Тому зараз ми говоримо про те, що ми забираємо ці елементи у вже втраченого у органу, який втратив абсолютно авторитет у Генеральної прокуратури України. Ми прибираємо абсолютно вплив президента, вплив інших державних органів на прокуратуру, на Державне бюро розслідувань, оскільки директор, власне, цього бюро призначається президентом за поданням прем'єр-міністра і, власне, за результатами тих конкурсів відкритих, які буде проводити Кабінет міністрів України. Тобто ми зараз говоримо про те, що голова цього Державного бюро розслідувань буде абсолютно незалежною особою, обраним на публічних конкурсах з застосуванням всіх публічних елементів, які застосовуються зараз в останній час в нашій країні. Говорити про те, що це не потрібний орган, чи він, можливо, зайвий поруч з Національним антикорупційним бюро, чи ще чимось. Ні, він не є зайвим, оскільки, я ж кажу, це є основний слідчий орган нашої держави. Є додаткові елементи, є органи, які будуть боротися з корупцією, з виявленням майна корупціонерів. А цей орган буде займатися основними функціями слідства в нашій державі.
І я читаю, що боротися з потенційною корупцією в самому Національному антикорупційному бюро.
Правильно, оскільки у нас повинна бути система стримань і противаг. Ми повинні розуміти, що органи, які ми зараз створюємо, вони також можуть стати, скажімо так, якимись елементами корупції. Тому ми повинні створити систему стримань і противаг.
Ще коротко про рішення Верховної Ради визнати депортацію кримсько-татарського народу в 1944 році сталінським режимом геноцидом, власне, цього народу. Що це дає для кримських татар?
Ну, ви знаєте, це, я думаю, що це, по-перше, політичне рішення, яке яскравим чином повинно показати, що ми підтримуємо кримських татар, власне, які зараз перебувають на території Криму, права яких зараз утискаються всіляким чином.
Це політичне рішення?
І все ж таки сподіваємось, що ця ситуація зміниться.